Рада вітати вас, мої любі підписники та гості каналу. Сьогодні хочу показати, як я готую, здавалося б, звичайну для нас страву – гречку. Ніяких складнощів в її приготуванні немає. Щоб вона у вас вийшла смачною, потрібно дотримуватися правильних пропорцій, яких саме зараз розповім. Відміряємо гречку ємністю, яка вам зручна. Я беру ось таку чашку. На таку чашку гречки потрібно 2 таких чашки води, а також 1 чайна ложка солі, без гірки. Висипаємо сіль у воду та ставимо на вогонь, щоб закипіла вода. Поки наша вода закипає, я тим часом промиваю гречку. Коли наша вода вже закипіла, я зменшую вогонь на самий мінімум та висипаю сюди нашу гречку. Закриваю кришкою та залишаю її варитися на 15 хвилин під закритою кришкою. Ближче до часу закінчення варіння нашої гречки я перевіряю, чи не залишилася там ще вода. Ось дивіться, на самому дні ще трішки води є. Я залишу ще десь приблизно на хвилинку-дві, щоб вода у нас повністю випарувалася. Наша гречка вже приготувалася. Щоб вона була смачнішою, я додаю ось такий невеличкий шматочок масла та перемішую. Гречка вже приготувалася. Я завжди готую за таким рецептом. Вона виходить дуже смачною. Спробуйте приготувати. Смакуйте разом зі мною. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!